Давайте пройдемо весь шлях інвестора у Варшаві. Розглянемо, як це відбувається покроково, від самого початку звернення до моменту, коли гроші повертаються на ваш рахунок. Привіт, друзі! З вами Володимир Тимченко і команда G T Alliance. І це п'яте заключне відео із серії «Як вигідно інвестувати в нерухомість Варшави». Все починається з простої заявки. Ви пишете нам повідомлення чи залишаєте заявку на сайті. Далі проводимо консультацію, де визначаємо ваш бюджет, цілі та стратегію, а саме, чи це купівля для перепродажу, оренди чи довгострокових інвестицій. Далі ми підбираємо об'єкти з найбільшим потенціалом прибутку. Перевіряємо всі деталі, документи від прав власності до умов забудовника і, звісно, самі ключові перспективи, наскільки ця нерухомість може вирости в ціні. Ви отримуєте тільки перевірені пропозиції. Коли ми вибрали найбільш підходящий об'єкт, а як ви розумієте, що половина прибутку мінімум це визначається саме при купівлі. Відповідно, ми починаємо інвестувати в квартиру, займатися ремонтом, розробкою дизайну і підготовкою об'єкта до подальшого продажу. Завдяки професійній роботі команда піднімає вартість квартири на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Тобто в двох місцях формується основний прибуток, а саме при купівлі і, звісно, при ремонті і послідуючому продажу. Коли об'єкт продається, кошти повертаються на ваш рахунок. Ви отримуєте прозорі звіти з деталізацією витрат і прибутку. У середньому інвестори заробляють від десяти до двадцяти п'яти тисяч євро і більше з однієї угоди, залежно від бюджету та стратегії. Для отримання прибутку п'ятдесят-сто тисяч євро і більше з однієї угоди ми рекомендуємо інвестувати в преміум сегмент. Поріг входу тут буде, звісно, вищий, але й сума доходу суттєво більша. Наші клієнти, які інвестують саме у преміум сектор, заробляють від однієї угоди такі суми. Термін реалізації для отримання доходу у цьому напрямку трохи довший, від восьми до дванадцяти місяців, але й більш привабливіший. Ми підберемо об'єкти з найбільшим потенціалом прибутку. Разом з нашими клієнтами ми інвестуємо вже з дві тисячі вісімнадцятого року. Запрошуємо вас прийняти участь для інвестування в Європі з прозорими гарантіями. Для цього залишайте заявку в описі до цього відео і почніть свій шлях інвестора у Варшаві вже зараз.